Моє вітання. Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 3 серпня. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Прикарпаття відвідала народна депутатка Юлія Тимошенко.
Щоб якісно пролікувати наших військових.
Православна церква України переходить на новоюліанський календар.
Це рішення було вже давно актуальним.
Заміна бруківки біля Палацу культури «Народний дім». Демонтовують стару і ставлять нову бруківку.
Сесія міської ради виділила кошти на благоустрій території позаду Народного дому.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Фінансування шпиталів та медичний канабіс – основні теми, на які з журналістами спілкувалася народна депутатка України Юлія Тимошенко. З робочим візитом вона відвідала Прикарпаття.
Фінансування лікарень, до яких везуть поранених захисників, є недостатнім, вважає Юлія Тимошенко. Ще одним питанням, яке, на думку народної депутатки, потребує нагального вирішення, є збільшення заробітних плат військовим медикам.
Лікарі вимушені з інших медичних пакетів, з інших напрямків брати фінанси і направляти на те, щоб якісно пролікувати наших військових. Так не може бути. Від цього страждають і заробітні плати, і премії медичних працівників. Внесла законопроект про те, щоб ввести коефіцієнт 3, я підкреслюю 3, до всіх видатків, які робляться по пакетам медичної допомоги для поранених. Тобто в 3 рази більше, ніж це заплановано для цивільних.
Юлія Тимошенко та її команда категорично проти вирощування марихуани в Україні, хоча і підтримує використання ліків на основі канабісу. За її словами, відповідна законодавча база в державі існує вже давно. Закон про використання таких медикаментів ухвалили ще у 95-му році, а у 2021-му застосування двох препаратів легалізували урядовою постановою.
Це набілон і набіксімолс. Це ті препарати, які в світі пройшли всю сертифікацію, можуть використовуватися для наших важко поранених військових, для онкохворих. З 2021 року не закуплено жодного грама цих препаратів, коли уряд зобов'язаний був це зробити згідно постанови.
В законопроєкті ж, який ухвалили депутати в першому читанні, дозволяється вирощувати марихуану приватним структурам.
Дозволяється статтею 16 створювати приватні лабораторії на території України з розробки нових наркотичних речовин.
Це не має вже відношення до марихуани.
А ще Юлія Тимошенко закликає громадян уважніше ознайомлюватися з законопроєктами, які приймають у Верховній Раді України.
Віряни Православної церкви України з 1 вересня цього року починають жити за новоюліанським календарем. За таке рішення проголосували більшість делегатів Помісного собору Православної церкви України, який відбувся 27 липня в Софії Київській. Детальніше про це у сюжеті.
Спочатку рішення про перехід на новий календар розглядав священний синод, орган, який керує церквою у проміжках між архієрейським і помісним соборами. Він відбувся у жовтні минулого року. Вже тоді парафіям, які того бажають, дозволили перейти на новоюліанський календар, розповідає протоієрей Віталій Козак. Потім у травні цього року архієрейський собор, як друга вища інституція Православної церкви України, прийняв рішення про зміну календаря. І ось найвищий церковний орган управління, Помісний собор, в якому беруть участь і священнослужителі, і ченці, і миряни, остаточно підтвердив: з 1 вересня ПЦУ живе за новоюліанським календарем.
Це рішення було вже давно актуальним, були запити суспільства у зв'язку з повномасштабною війною Російської Федерації по відношенню до України, великою агресією, а також щоб привести у відповідність традицію, календарну традицію Православної церкви України у відповідності з традиціями календаря всіх помісних православних церков світу. Адже більшість церков помісних, сім'ї православних церков світу, вони дотримуються саме новоюліанського календаря. За невеликим винятком це ті церкви, які підтримують Російську православну церкву, і це насамперед Єрусалимська церква, Грузинська, Сербська, ну і відповідно Російська православна церква.
З початку зародження християнства церква жила за юліанським календарем, прийнятим ще у 45-му році до нашої ери. Він виявився неточним, і у 16 столітті папа Римський Григорій XIII запропонував зміни. Їх поступово прийняли у більшості православних держав світу. Держав, але не церков. Аж у 1923 році на Константинопольському соборі ієрархи схвалили новоюліанський календар. Згідно із ним, нерухомі свята відзначають за григоріанським стилем, а рухомі, тобто пов'язані з Великоднем, за юліанським. З того часу минуло 100 років. Тепер за цим календарем житиме й Україна.
Свято Успіння Богородиці востаннє буде відбуватися 28 серпня згідно юліанського календаря, а вже Різдво Пресвятої Богородиці, перше свято церковного року буде відбуватися 8 вересня. Свято Покрови також зміщується на 13 днів, буде 1 жовтня, так як і державне свято захисників, захисниць України. Також зміщується свято української державності І інші свята. Змінюються тільки свята нерухомі, а рухомі вони залежать від Пасхалі, від Пасхи і такі свята, як Вознесіння, як Трійця, вони прив'язані до Пасхи, яка буде святкуватися так, як і було у юліанському календарі. Тому він називається Новоюліанський. Тобто Пасхалія залишається такою, якою була.
90% парафій Коломийської єпархії вже висловили готовність перейти на новий календар. Якщо ж будуть такі, які змін не захочуть, матимуть на це право, каже протоієрей Віталій Козак. Адже церква – це демократична інституція. У єпархіальному управлінні вже готують до друку нові церковні календарі і на 4 місяці цього року, і на весь наступний. Пригадаємо, що Українська греко-католицька церква також ще у лютому цього року прийняла рішення про зміну календаря.
Заміна бруківки біля Палацу культури «Народний дім». Демонтовують стару і ставлять нову бруківку. Майже 1 мільйон гривень місцеві депутати виділили із міського бюджету на придбання матеріалу.
Незабаром Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви матиме нового єпископа. На його освячення приїдуть десятки владик та блаженніший Святослав Шевчук. Захід відбудеться у соборі Преображення Христового. Як пов'язана ця подія з перекладанням бруківки біля Народного дому, ми запитали у керівника управління культури Коломийської міської ради Станіслава Балановича. Він розповів.
Сесія міської ради виділила кошти на благоустрій території позаду Народного дому. Для того, оскільки у нас 19-20 серпня відбудеться свячення нового єпископа, буде велика, велика насправді подія для Коломиї, для всієї Івано-Франківської області. Приїде блаженніший Святослав, близько 50 єпископів, понад 200 громад релігійних церковних громад. І це велика подія для нас, це з іншої сторони можливість.
А можливість полягає в тому, що більш раціонально використати кошти і нову бруківку, продовжує Станіслав Баланович. Її мали ставити фактично позаду Народного дому, але у владі, порадившись, вирішили зробити трохи інакше.
Викладати бруківку, нову бруківку позаду Народного дому, де переважно здійснюється рух автомобілів, провели всередині з командою, з міським головою аналіз, як, власне, ми можемо зробити так, щоб за ці кошти зробити максимально, змінити простір і максимально функціональний для і культурних потреб, і для потреб міста, і все решту. Позаду, відповідно, планування вже робиться цю нову стару бруківку ми перекладаємо в задню всю частину, а нову бруківку, яка мала бути задня, ми покладемо тут і змінимо просто весь цей простір і саму його філософію. Тобто більше на площі перед Народним домом автомобілів і парковки тут не буде. Тобто це є простір, де має відбуватися дійство, де має відпочивати молодь, де має просто бути приємно пройти, знаходитись. Бо зараз це просто площа закладена бруківкою, яка не має жодного функціонального призначення, крім того, щоб пройтися повз до пологового будинку. Це має бути зона, в якій ти хочеш провести час.
Кошти для закупівлі матеріалу виділив міський бюджет рішенням коломийських обранців. А от роботи з демонтажу бруківки виконують працівники культури. Це щоб зекономити гроші, каже Станіслав Баланович.
З міського бюджету виділено 980 тисяч гривень. Тут є більше тисячі квадратних метрів площі довкола. Зараз ми перераховуємо кошторисні пропозиції, які нам подали, для того, щоб ще цю ціну зменшити. Бо для мене, як керівника управління культури, ми з командою розуміємо, що нам в першу чергу ми маємо максимально зробити роботи за мінімальні кошти. Прийняли рішення про те, що з сервісним центром і нашою толокою всіх працівників культури ми демонтуємо всю стару плитку, яка є перед будівлею Народного дому, що ви, власне, зараз і бачите демонтаж. До нього долучилися абсолютно всі установи. І тому, коли мені кажуть, що це не на часі, ми питаємо тих, хто працює з нами і для кого ми це робимо. Тобто понад 200 працівників культури, які в нас є, допомагають, роблять, і це важливий показник того, що... Тобто це не за бюджетні кошти, це працівники, які виділили певний час для того, щоб це зробити.
У Коломиї наразі триває низка робіт з облаштування чи реконструкції певних територій. І думки містян з цього приводу різняться. Одні вважають, благоустрій треба підтримувати, інші кажуть, під час війни усі зусилля мають іти на потреби наших захисників. Станіслав Баланович теж сказав, що думає з цього приводу.
Я глибоко розумію цих людей, які обурюються, тому що вони не відчувають десь певною мірою підтримки держави. І навіть статистично обурюються ті, кого війна торкнулася. Якщо в тебе в сім'ї до другого покоління є хтось, хто воює, він буде обурюватися не навіть насправді не через те, що ту бруківку перекладають, бо він розуміє про те, що там повернуться купа хлопців, комусь важко ходити, комусь потрібно пандуси. І наша інфраструктура не призначена для осіб з малою мобільністю, це об'єктивно. Є інші люди, яким війна дуже глибоко і далеко, грубо кажучи. І тому для них важливо комфорт біля свого дому, біля свого по своєму маршруту, якому він рухається впродовж дня в місті. І тут потрібно, ну, як на мене, тримати баланс. Навіть в цей складний час ми маємо робити, показувати, змінюватися, і щоб результат був, щоб ми не чим ми відрізняємося від нашого ворога? Та? Своєю самобутністю, своєю культурою, своїм загальним розвитком. І це є важливо. Тобто ми мусимо це рухати, не зважаючи, чи є війна, чи немає її.
Дизайн оновленої території біля Народного дому наразі тримають у таємниці. Обіцяють приємний сюрприз містянам до 19 серпня, Дня Коломиї.
Збирають на безпілотники для Коломийської десятки. У Коломиї 5 та 6 серпня відбудуться концерти за участю молодіжних гуртів. Виступатимуть у філармонії імені Олександра Козаренка. Початок концертів о 16 годині.
Друзі, всім привіт!
Коломия!
Хулігани, каратісти, растамани.
Пропонуємо вам відвідати благодійний концерт
«Іскрик» 5 та 6 серпня о 16:00
у філармонії «Сокіл».
Нам треба ви, ваше підкріплення. Нам треба ви, ваша енергія.
Зберемо кошти нашим воїнам.
Пошумим, пошаманимо, помахаємо патлами.
Потанцюємо, поспіваємо.
Приходьте, не зволікайте.
Побачимося.
Чекаємо, до зустрічі.
Коломийський боксер переміг у всеукраїнській гімназіаді. Та щоб поїхати на світові змагання, які вже у серпні відбудуться у Бразилії, потрібна фінансова підтримка. Адже лише квитки вартують сотні тисяч гривень. Допомогти поїхати Богданові Тимчуку на змагання у Ріо-де-Жанейро може кожен небайдужий. Реквізити будуть у сюжеті. 15-річний Богдан Тимчук мешкає у селищі Гвіздець. Перейшов у 10 клас місцевого ліцею. Хлопець захоплюється спортом. Зокрема, вже 8 років займається боксом. У команді 3D-боксінг тренується під керівництвом Олексія, Ярослава та Івана Данилишиних.
Пам'ятаю, переглядав з татом бої Олександра Усіка, і мені дуже сподобався цей вид спорту. Я сказав тату, записуй мене на бокс. Ну і так почав ходити.
Богдан вже неодноразово брав участь у всеукраїнських та європейських змаганнях. Тепер приїхав з перемогою із всеукраїнської гімназіади з боксу серед юнаків, провівши 5 успішних поєдинків.
Найважче це, напевно, був фінальний проти хлопця з Дніпра. Ніколи не міг подумати, але виграв путівку. Я дуже радий. Дякую своїм тренерам.
Тішиться успіхами Богдана Тимчука і тренер Ярослав Данилишин. Каже, останні 3 роки коломийські боксери достойно представляють Коломию на чемпіонатах різних рівнів. І от тепер Богдан Тимчук привіз золоту медаль із всеукраїнської гімназіади в Умані. Та основне – це право представляти Україну на світовій гімназіаді, яка вже незабаром відбудеться у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Щоправда, поки і спортсмен, і тренер до кінця не впевнені, що таки поїдуть на змагання, адже вартість лише квитків в одну сторону – сотні тисяч гривень.
Це такі змагання такого світового масштабу, вони якби прирівнюються так, як міні-олімпійські ігри. Щоб прийняти участь в цих змаганнях, потрібні кошти, тому що зараз, так як на даний момент, держава бореться з ворогом і зараз немає можливості відвозити їх на такого рівня змагання. Тому ми своїми якимось власними зусиллями збираємо кошти, щоб поїхати на такі змагання.
Зараз шукають можливість таки відправитись у дороговартісну спортивну поїздку, тому просять небайдужих спонсорів і всіх людей підтримати їх. Рахунок Коломийської федерації боксу зараз на екрані.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні! Суші, піца, різноманітні салати, коктейлі, десерти і запашна кава. Усе це у самісінькому центрі Заболотова в Олвас Суші.
Дуже хороший заклад, роли тут дуже смачні.
Такої ж думки не лише відвідувачка закладу Аліна, а й десятки людей, які приходять посмакувати різноманітними стравами у Олвас Суші, що в центрі Заболотова. Для своїх клієнтів готують лише найкраще і постійно оновлюють меню, ділиться власниця закладу Ольга Чобанюк.
Більше 20 ролів, є 5 сетів, є більше 11 піц.
У Олвас Суші діють розіграші на сторінці в Інстаграмі. Також постійні акційні пропозиції для відвідувачів. Мінус 10% щовівторка на піцу, а у четвер 10% знижки на суші. Також тут можна придбати подарункові сертифікати, а ще діє карта для постійних клієнтів.
10-та піца у нас безкоштовна.
Відкрили Олвас Суші менш як рік тому, ділиться Ольга Чубанюк. Каже, всупереч війні вирішили, що їхнє містечко потребує саме такого закладу. І на сьогодні це єдиний суші-ресторан у Заболотові.
Смачно, затишно, і ми стараємося для того, щоб наші клієнти пішли від нас задоволені.
Посмакувати смачними стравами можна як у затишній атмосфері закладу «Олвас», так і у будь-якому місті. Тут працює доставка. Замовити суші, піцу, салати можна за номером телефону 068 668 37 63 або ж онлайн на сайті чи інстаграм-сторінці «Суші Олвас». Також завітайте у суші-ресторан «Олвас Суші». Це у самісінькому центрі Заболотова.